Україна!
Херсон – це Україна!
Херсон – це Україна!
Херсон – це Україна!
Херсон – це Україна!
Запоріжжя – це Україна!
Запоріжжя – це Україна!
Запоріжжя – це Україна!
Запоріжжя – це Україна!
Суми – це Україна!
Суми – це Україна!
Суми – це Україна!
Суми – це Україна!
Чернігів – Україна!
Чернігів – Україна! Черкаси – Україна!
Черкаси – Україна!
Черкаси – Україна!
Кропивницький – Україна!
Кропивницька Україна!
Кропивницький – Україна!
Кропивницький Україна!
Миколаїв – Україна!
Миколаїв Україна!
Миколаїв – Україна!
Миколаїв Україна!
Одеса – Україна!
Одеса Україна!
Одеса – Україна!
Одеса Україна!
Вінниця – це Україна!
Вінниця – це Україна!
Вінниця – це Україна! Франківськ – це Україна!
Франківськ – це Україна!
Закарпаття – Україна!
Закарпаття Україна!
Закарпаття – Україна!
Закарпаття Україна!
Львів – це Україна!
Харків Україна!
Харків – Україна!
Харків Україна!
Третій раз це все пропустив. Харків – Україна!
Харків Україна!
Рівне Україна!
Рівне Україна!
Рівне Україна!
Рівне Україна! Київ Україна! Київ Україна!